Згідно із січневим звітом Держстату, у двадцять четвертому зарплати українців в середньому зросли на двадцять два відсотки, а у більшості галузей є вищими, ніж до початку повномасштабної війни. Хоча цифри річ уперта, реагуючи на цю новину у соцмережах, українці зазначають, що не відчули на собі покращення рівня життя і аж настільки суттєвого зростання доходів. Докладніше про те, чому так відбувається і якої динаміки варто очікувати у майбутньому, далі. За даними Держстату, середня зарплата в Україні станом на вересень двадцять четвертого року складала майже двадцять тисяч шістсот гривень на місяць. Водночас, за даними платформи Work точка ua, на початок двадцять п'ятого року це число дорівнює двадцяти двом з половиною тисячам гривень. Аналітики зазначають, що за рік цей показник зріс на вісімнадцять відсотків і додають, що сьогодні кожен п'ятий працівник в Україні отримує зарплату у діапазоні від сімнадцяти тисяч до двадцяти однієї тисячі гривень. Підвищення зарплат стало відповіддю бізнесу на кризу на ринку праці, де через війну, мобілізацію та міграцію стало критично бракувати працівників, пише бі бі сі. За даними Європейської бізнес-асоціації, у двадцять четвертому році сімдесят один відсоток компаній відчули значний дефіцит кваліфікованих кадрів, тому вісімдесят сім відсотків підвищили зарплату своїм працівникам та пропонували інші бонуси. За даними офіційної статистики, найбільше зросли зарплати у галузях інформації та телекомунікацій, поштової та кур'єрської діяльності, будівництві та авіаційному транспорті. Працівники відповідних підприємств почали заробляти у середньому на тридцять п'ять відсотків більше. Портал Work точка ua відзначає також стрімкий приріст у зарплатах управляючих нерухомістю, теплотехніків, кредитних експертів, інструкторів автошкіл та керуючих мережі магазинів. У середньому їхні доходи зросли на п'ятдесят п'ять — шістдесят п'ять відсотків. Найбільше сьогодні заробляють представники ай ті-галузі та менеджери. Хоча зростання зарплат в Україні є фактом, який підтверджують різні статистичні дані, у цій історії не все так однозначно. Передусім, суму, яку працівник отримує згідно із зарплатною відомістю, коригує інфляція. Від січня до листопада споживчі ціни в Україні зросли на десять відсотків, та й за рік, за попередніми оцінками, інфляція вимальовується у двозначну цифру. Саме тому, подаючи показник зростання середньої зарплати у двадцять два відсотки, ен бе у також вказує і на значно менший ріст реальних зарплат за рік – чотирнадцять відсотків. Загалом же середня реальна зарплата в Україні за три роки зросла лише на сім і дві десятих відсотка. Очевидно, що особливого притоку сили на ринок праці в Україні найближчим часом не очікується. Відтак роботодавці будуть змушені пропонувати вищі зарплати. За даними Європейської бізнес-асоціації, вісімдесят вісім відсотків опитаних компаній збираються і надалі підвищувати зарплати своїм працівникам у двадцять п'ятому році. Разом із тим, швидкість і розміри підвищення навряд чи будуть такими ж, як у двадцять двадцять четвертому. Близько чверті компаній планують підвищення на десять-п'ятнадцять відсотків, що приблизно дорівнює інфляції. Решта говорять про менше підвищення, і лише один відсоток готові підвищити зарплати на понад двадцять відсотків. Крім того, не варто забувати, що у двадцять п'ятому починає діяти низка законів із підвищення податків для фінансування оборони. Паралельно через обстріли Росією нашої енергетики зросли витрати бізнесу і на забезпечення енергопостачання. Резервні генератори, а також енергія з них коштують недешево. Все це пояснює, чому наприкінці двадцять четвертого року очікування підприємств щодо фінансово-економічної ситуації на піврічну перспективу суттєво погіршилися. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.